Я вітаю вас, шановні добродії. Як завжди, з вами програма «Час пік» з Сергієм Крижанівським. І сьогодні я продовжую цикл передач про боротьбу з корупцією. Звісно, ми поговоримо про самого впливового бізнесмена в Україні, тому що якось незвично називати бізнесменів корупціонерами. Це притаманне західним країнам, цивілізованому світу. Тому що якщо ти бізнесмен, ти маєш бездоганну репутацію, ну і, звісно, ведеш свої справи так, щоб вони працювали дійсно як на добробут, на свій бізнес, приносили користь людям. В нас в Україні зовсім все по-іншому. У нас система та, яка була побудована, і багато років вона будувалася, ми вже з вами про це говорили, починаючи з Кравчука, Кучми, далі, ну, Віктор Андрійович хотів, боровся з цими явищами, але він не зміг цього зробити, тільки були декларації. Янукович, це просто жах був. Україна могла дійсно тоді опинитися в... Вона могла просто перестати існувати. Нарешті прийшов Петро Порошенко. І Петро Порошенко дійсно почав відбудовувати систему бізнесу. Ми почали рухатись в Європу. Але сам Порошенко, він використовував свою владу для збагачення. І це якраз і є тим, що владні повноваження в нас в Україні використовуються для особистого збагачення. Але сьогодні мова йде не про Порошенка. Про нього ми поговоримо пізніше. Я сьогодні хочу розповісти нові сторінки історії Рената Ахметова. Дійсно, це людина, яка розв'язала війну на Донбасі. Це завдяки йому. Тому що якщо би Рінат Ахметов сказав би своє слово, ніяких не було б Л Н Р, Д Н Р, не було б там добровольців, ті, які начебто почали рухати і відстаювати незалежність своїх республік, псевдореспублік. Рінат Ахметов дав добро. Чому? Тому що в одніх із своїх виступів, ще це було в дві тисячі чотирнадцятому році, на Майдані, я якраз після того, коли в перші дні Порошенко вже заступив на свою посаду і Я був на Майдані. Я був просто, мені це було необхідно виступити, і там було дуже багато людей, більше п'яти тисяч. Порівняльно з іншими майданами, дійсно, це вже люди збиралися в мирний час, але тоді вже йшла війна, вже Крим відібрали, вже е- Донбас горів. І я пішов на Майдан. Давайте подивимося цей ролик.
Слава Україні! Завдяки Майдану ми повалили цю злочинну владу. Єдине, що зараз потрібно зробити, це мирним шляхом змінити остатки недобитків, які зараз ще панують в Києві. В вісімдесят восьмому році, ще в часи ес ер ес ер, Рінат Ахметов був завербований ка ге бе. Зараз війна на Донбасі – це діло його рук. Це та людина, яка повинна бути в тюрмі. Ніхто не зараз про це не каже чомусь.
Ми кажемо, вони не чують! Ми кажемо, вони не чують!
Я вам хочу сказати, що єдина людина, яка привела до влади Януковича, це Рінат Ахметов. Десятки трупів на Донбасі – це діло його рук. Це Юра Єнакієвський, який зараз перебував недавно, нещодавно в Києві і зустрічався з нашими можновладцями. Це Армен Саркісян, який так само був є кіллером і зараз переховується, шукаємо його. В честь пам'яті Героїв Небесної Сотні ми не можемо зараз нічого іншого зробити, як злочинців до тюрми. Ахметова на нари! Ахметова на нари! Ахметова на нари! Я хочу звернутися офіційно сьогодні до президента України, щоб дав доручення генеральному прокурору Махницькому, щоб він зробив перевірку ще з дев'яностого року, з дев'яносто першого року діяльності цього злочинця. Я хочу попросити організаторів Майдану, щоб внесли це в резолюцію до звернення до президенту.
Ви знаєте, для мене дуже велике значення має те, що ми відкриваємо людям сторінки, ті, які вони начебто знають, але треба ж ставити акценти. І дійсно, коли ми говоримо про боротьбу з такими явищами, я веду мову якраз про самого впливового корупціонера в Україні.
Дійсно, на жаль, президент України Володимир Олександрович Зеленський, він з ним якшається, він його запрошує. І Ахметов дійсно зараз, навіть працюючи на Росію, на Кремль, він е, робить свої справи, він е, дійсно в статках своїх втратив. Е, в нього було більше вісімнадцяти мільярдів, зараз чотири і чотири, це по оцінкам Forbes. І на сьогодні Ахметов вирішив вже переїжджати свій бізнес, перевозить до західних країн, як то в Німеччину, в Чехію. Ну і зараз, якщо вести мову про те, що тридцять відсотків промисловості України і взагалі на В В П належить Ахметову. Хто йому дозволив це зробити? Янукович, якого він і привів і поставив на цю посаду. І взагалі ми ж розуміємо, що Україна, вона фактично була сателітом Росії, і зараз Ахметов вже зрозумів, що після того, коли закінчиться війна, йому не буде місця, тому що громадянське суспільство, воно вже не дасть можливості чиновникам і можновладцям займатися корупцією. Тому що свідомість наших людей, ми побачили, що навіть в ці часи війни вони отримують надприбутки, вони беруть хабарі, вони використовують владні повноваження, вони навіть благодійництво крадуть, і яке поступає по програмам донорським від державних установ західних країн. Я дивуюся. Я дійсно хочу якраз ще проанонсувати, буде програма окремо про Порошенко, буде окрема, окрема програма і про Коломойського. І я хочу, далі продовжуючи про Ахметова, сказати, що людина, яка е, була поставлена після вбивства показового Брагіна в дев'яносто п'ятому році, вона була поставлена е, якраз Еф Ес Бе смотрящим за Донбасом. І тоді ми розуміємо і бачили, скільки смертей було. Я трошки помилився в цьому е, сюжеті, де я виступав на Майдані. Не десятки, а десятки тисяч людей було вбито і закинуто в шахти, було закатано в асфальт. Е, всі незгодні, хто боровся з Ахметовим, вони чи сідали в тюрму, як, до речі, Руслан Оніщенко, командир батальйону «Торнадо». Він боровся з Ахметовим, тому що в нього були, був свій бізнес, він добував вугілля. А Ахметов наказував п'ятдесят відсотків віддавати йому. І так будувалася сталь. Ахметов захватив повністю все. І Янукович надав йому індульгенцію, і він за безцінок це все собі придбав. Як ми можемо зараз вказувати на це, що це поважна людина? І так само ті, хто приватизував за безцінь наші стратегічні підприємства. Ви знаєте, в цивілізованих країнах повністю, коли виявляється, що це було незаконно, націоналізовують <clears throat> і потім далі з аукціону це все продають. Я думаю, що після війни так і відбудеться. І я гадаю, що Володимир Олександрович Зеленський все-таки прийме це рішення, подасть до Верховної Ради закон про націоналізацію всього того, що було вкрадено у народу. І я сподіваюся, що ми відчуємо не просто там боротьба з корупцією, а це буде, знаєте, дія та, яка дасть можливість дійсно Україні дуже швидко війти в європейське співтовариство. Президент вчора заявив про те, що він розпочав нову сторінку про і подання заявки до вступу до Євросоюзу. А наші експерти Інституту глобальної політики імені Зиновія Кулика, ми якраз аналізуємо і бачимо, що цей процес буде проходити до літа, і ми прогнозуємо, ми даємо свою оцінку подіям, що Україна буде прийнята членом Євросоюзу в цьому році, в кінці літа. Я хочу зазначити, що питання, ті, які пов'язані з Ренатом Ахметовим, я маю на увазі питання від правоохоронних органів до нього, вони повинні задаватися під кримінальним провадженням, тому що всі кримінальні провадження, які були відкриті, вони дуже швиденько закривалися, тому що Ахметов купляв всіх. Ющенка він купив, Порошенко, ну, вони партнери і по бізнесу. Ну, Янукович – це просто його підлеглий, який виконував всі забаганки Ахметова. Я пам'ятаю, як він придбав в тринадцятому році Укртелеком. Це стратегічний об'єкт, мало того, оптоволокно, державна, державний спецзв'язок і все інше. Його не можна взагалі було нікому продавати. Він навіть придбав це. Я хочу сказати, що Потрібна націоналізація. Обленерго і оцей якраз ДТЕК, який зараз штурмує всі скриньки наших громадян, підвищуються тарифи. Ну, звісно, це ж не за безцінь повинно бути. Но кому ми платимо? Ми платимо злодію, той, який вкрав у людей і зараз використовує, набрав дійсно професійний менеджмент і зараз наживається на цьому. І статки свої зараз виводить за кордон. Ахметов повинен сидіти в тюрмі. Так само, як і е, ці кримінальні елементи у всьому світі. І я точно знаю, що це буде. День цей настане. Коли закінчиться війна. Дійсно, зараз президенту не з руки проводити такі гучні справи, ну, тому що економіка і так вже працює в ручному режимі, і ми все віддаємо на війну. Я от зараз, заходячи до себе до офісу, молоді хлопці роздають листовки для того, щоб донатили третій окремий батальйон Азову. І дійсно це треба робити. Навіть зараз ми, отримуючи донати, я хочу вам доповісти, більше шести тисяч гривень поступило до нас за один день. Це дуже маленька сума, дійсно, у нас витрати великі, тому що і команда працює нашого YouTube каналу. Але ми прийняли рішення, ми зібралися і сказали один одному, що половину цих донатів будуть йти на підтримку підрозділів з тими, з ким я співпрацюю. А це в Херсоні в мене є мій друг, товариш, який зам командира бригади, і він буде отримувати від нас те, що по заявках ми будемо купляти. А це і дрони, це і, і все інше. Я не буду зараз на екран це говорити. Так само і е, є в Бахмуті. Постійно зараз виїжджає по лінії ГУРа Сергій Михайленко. Ми будемо допомагати його підрозділу. І ми будемо наближати цей день, День перемоги. Я хочу сказати, що, будь ласка, те, що потрібно вести мову про грошові кошти, я в одному із коментарів прочитав, що от зараз виступаєте, там, криєте, розказуєте про корупцію, а самі там наживаєтесь. Ви знаєте, добрі люди.
Ми робимо це тільки для того, щоб справедливість була відновлена. І я один із тих, хто не може миритися з махровою корупцією і з безвладдям, з тим чиновничним, безцеремонним, я хочу зазначити, звірячим бажанням отримати хабарі від людей. І вони роблять все для того, щоб ви застрягали в цих державних установах і не отримали собі своїх довідок і всього іншого. Я хочу допомогти людям. І не тільки я, а в мене вже багато однодумців. І в мене немає цілі йти до Верховної Ради, там, чи я займаюся своєю адвокатською діяльністю, розслідуванням. Я це буду робити до кінця свого життя. І я думаю, що ми разом, я бачу, що багато дуже людей підтримує цю, цю нашу роботу. І ще раз повторюю, дев'яносто сім відсотків тільки позитивних відгуків. І я вам дуже дякую. Будь ласка, спілкуємося. Говоримо про роботу, та, яка надасть нам можливість е, дійсно е, мати результати. І по справі Єрмака. Ми прийняли рішення подавати заяву до Ес Бе У та НАБУ. Ес Бе У – це державна зрада, НАБУ – це корупційні діяння. Я не також отримав декілька повідомлень про те, що ми вбиваємо клин у владі. Ні, нам потрібно очистити владу. Влада повинна бути підзвітна людям. Коли люди бачать, що йде грабіж, і чиновники, заступники голови офіса купляють е, дорогі авто зараз, в часи війни, купляють квартири, будинки, оформлюють на своїх коханок, на своїх братів, на своїх батьків, сестер. Ви знаєте, ми не будемо проходити е, мимо. Я буду співпрацювати з так само журналістами-розслідувачами. Ми будемо давати цю інформацію, ми будемо вказувати на е, ці дії тих, хто зараз наживається на війні. Я хочу вам подякувати за те, що ви підтримуєте наш канал. І, як завжди, ми кожного дня будемо з вами. А заява по Єрмаку буде подана в п'ятницю. Я хочу зазначити, ми доб'ємося через суд, щоб Єрмака відсторонили від посади. Судом, рішенням суду, якщо цього не зробить президент. Як завжди, вам бажаю щастя, здоров'я та любові.